Сі до серцево! Привинь бури вітру Кавказького! Привинь бури вітру Кавказького! Шумом карпатських ручарів! Шумом карпатських рушарів! Воїслава завойовника батька Хмеля! Воїславного завойовника батька Хмеля! Триумфовим гуком гармат революції! Тріумфовим гуком гармат революції! Радісним оманом Софіївських двонів! Радісним опаном Софіїських згодів! Нехай тобі відроджуся, нехай тобі відроджуся. славою твоєю опромінняся, славою твоєю опромінняся, бо ти все життя моє, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя, бо ти все моє щастя. Задзвони мені, брязка там кайдан, задзвони мені врязку до майдан. Скипавши мене, що по ранки, скипавши мене, супону ранки. принеси мені зойки закатованих, принеси мені зойки закатованих. В ляках тюрма і на заслані, тюрма на залані, щоб віра моя була ганідом, щоб віра була громаді, щоб росло завзяття міць, щоб росло завзятті місць, щоб снішою що я обій, щоб зміни, що щоб я обій, як ішли герої за тебе, як ішли герої за тебе, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб намстити ганьбу, неволя, щоб помстити ганьбу. Лунка дів твоїх! Лунка дів твоїх! Невинну кров помордованих під базарами і крутами! Невинну кров помордованих під базарами і крутами! Кінгірі Моркуті! Кінгирі Оркуті! Геройську смерть, герої української нації! Геройську смерть, герої української нації! Української національної революції! Української національні революції! Полковника Євгена Коновальця! Полковника Євгена Коновальця! Васарабо і Головійського, Головійсько. Шукевича і Бандера, Шукевича Бандера! на славну смерть не лише на білося, на славну смерті не лише і біло. І тисяч інших незнаних нам, і тисячі інших незнаних нам. Що їх кості по розкидані, бо тайком за гребені. кості по розкидані, бо тайком Коли вогнем життєтворчому сюлі у серце моєму. Коли вогнем життя творчість у волі серці моєму. Раху, нехай не знаю я, страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи ме йдуть, скріпи віду, зартуй волю, загартуй волю. У серці замешки моєму, у серці замешки моєму. У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя, у тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя. Прости мене до ясних чинів. Прости мене на ясних чинів. Чинах тихай знайдує смерть. Чинах, ти хай знайдує смерть. Солодку смертю мукам за тебе. Солодку смертю мукам за тебе! І розплинуся в тобі! Розлинуся в тобі! вічно житиме в тобі! вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Могутня і соборна! Могутня і соборна! Пола націю! Смерть! Діти воні у ворога! Давай! Синяй! кому служить ти січ за Україну восе любо май вступай впрогу